Вітаю, друзі! Отже, до Києва приїхав спецпредставник Китаю по Центральній і Східній Європі Лі Хуей. Зрозуміло, що Лі Хуей приїхав для того, щоб провести консультації з українською владою на предмет формування плану примирення з Росією. Тут я, як би хто не іронізував щодо плану Зеленського, але принаймні це план. Те, що Китай оприлюднив свого часу перед слуханнями по Україні у Радбезі, точніше на Генасамблеї ООН, де Україна зібрала рекордну кількість голосів свою підтримку, це дванадцять принципів. Після проголошення цих дванадцяти принципів посол Китаю у Парижі умудрився заговорити про несуб'єктність України як пострадянської країни. Цьому тлумкові навіть в голову не збрело, що Україна член-засновник ООН. І Україна в ООН була на двадцять шість років раніше, ніж сам Китай. Тобто китайська влада встигла наробити дуже кумедних кроків, які, по суті, станом на, станом на сьогодні не дозволяють сприймати Китай як рефері в цьому конфлікті, в цій війні. Китай може бути лише адвокатом Росії. На більше він не тягне. Тож, по-моєму, Кулеба, як би я іронічно до нього не ставився, але Кулеба дуже чітко на зустрічі з Лі Хуеєм окреслив ці принципи: територіальна цілісність, засудження військових злочинців, компенсації і гарантії безпеки. Це так той мініморум, який, в принципі, і фігурує в плані Зеленського. Тобто Україна намалювала план, який, в принципі, можна сприймати планом переможця. І Росія зараз, розуміючи, що е, ніякого перемир'я не буде, буде лише завершення, це значить, що хтось потерпить поразку.
Росія підозрює, що потерпить поразку вона, і вона починає істерикувати вкотре, пробує е, розіграти. От ми вже е, список цих миротворців бачили. Так от, коли Сі Цзіньпін заговорив про місію Китаю, і, очевидно, сама Росія підірвала е, шанси е, Китаю бути е, ну, вправним рефері, тобто <laughs> перетворюючи Китай в свого адвоката. Тут же намалювалися і, наприклад, Південно-Африканська Республіка із Лігою африканських держав. Тобто вони вже готують делегацію, яка має відвідувати Москву і Київ і щось пропонувати. А що африканські країни можуть запропонувати? Яким потенціалом силовим вони володіють? Якщо Україна розуміє політичну мову, то Росія ж політичної мови не розуміє. Росія розуміє мову силову. І, ну, в цьому сенсі президент Південно-Африканської Республіки виглядає ще комічніше, ніж президент Бразилії. Так, всі вони входять у е, БРІКС, і в цьому сенсі мені здається, що на Україні ламають зуби всі представники БРІКС, починаючи з Росії. Тому що Індія весь час займає якусь окрему позицію, Китай займає <laughs> позицію, Південно-Африканська Республіка, ну і, відповідно, Бразилія. І це виглядає справді дивно, тому що, ну, президента Бразилії Лулу де Сілву, по-моєму, трохи просвітили у Португалії під час візиту, розставивши акценти, і він, здається, змінив <laughs> трошки стиль поведінки. Ну от в цьому сонмі миротворців ще лишився Папа Римський. Він дуже гарно приймав українську делегацію, і, судячи з, з усього, йому треба було якось залагодити, тому що, ну, Святіший престол, і хочу нагадати, що Ватикан – це ще держава зі своїми міжнародними відносинами і з послом України в, при престолі. Ним є Андрій Юраш, до речі, який багато років керував релігійними справами в Україні. Тому от за цих обставин враження таке, що під час візиту до Італії і відвідання, звичайно ж, Святішого престолу, папська курія просто, ну так, делікатно вибачилася за ці механістичні підходи миротворчі. Вони то прекрасно розуміють, що ну, ці всі маневри Риму, вони просто є, скажімо, сервільними до потреб Кремля. Кремль буде користуватися ну, ці, Ватиканом як трибуною, але жодних послуг Ватикану робити не буде. Тому, мабуть, мабуть, у Святішому престолі є велика потреба збільшити свою міжнародну вагу. Чому я, власне, заговорив про престол на тлі візиту спецпредставника Лі Хуея до Києва? Та справа в тому, що Ватикан признає незалежність Тайваню. Є така от історія. І <laughs> тут, ну, в цьому клубку протиріч є дуже багато таких милих моментів, які, по-перше, ослабляють сам Китай, бо з моменту цього нагнітання ситуації, коли готувалися ці дванадцять принципів і е, робилися витоки, що туди закладає Китай, і врешті-решт ці витоки, е, вони, ну, як гора породила мишу. І Китай прекрасно розуміє, що з цією мишею він, на цій миші він далеко не заїде. Тим більше, що е, російська сторона почала комизитися, тому тур, який розпочатий з Києва, буде продовжений Варшава, Берлін, напевно, Париж. Тобто, ну, це такий проїзд консультативний з кінцевою точкою в Москві. Для нас це насправді цікаво, тому що демократичні країни, які нас підтримують, вони лише підтвердять позицію Києва, і Лі Хуею в Москві доведеться бути поштарем, вкотре переказати вимоги Києва і почути вкотре, що Москва на це не піде. Тобто сам Путін вбиває шанс Китаю розіграти хоча б якийсь раціональний формат виходу із війни. Очевидно, Путіну не потрібна, не потрібен мир, йому потрібна розтягнута в часі війна малої інтенсивності, з, з, зі зменшеним кровопролиттям, але війна. І тут треба пильнувати і за руками української влади теж, бо раптом виявиться, що ми, ми їм в цьому сприяємо.
Мова не, те, не про те, щоб українські війська раптом величезними ешелонами повалили в атаку на е, російські. Мова про те, що непослідовна політика в стосунках із партнерами західними може породити велику недовіру. Ця недовіра вже існує. В медіа з'явилося розслідування американського журналіста Херша. Це такий старий дідуган, який раптом вкинув тему про те, що на Київ тиснуть найближчі партнери з метою примирення. Ну, Херш дуже цікавий. Це такий старший пан, дуже досвідчений, і враження таке, що він у тому ж форматі маніпулятивному, що і Кісінджер. От дуже, дуже складається таке дивне відчуття, що першоджерелами для статей Херша маніпулюють з Москви. Ну, власне, як і такими умовисновками Кісінджера. Теж маніпулювали, ну, і, по-моєму, продовжують маніпулювати. Те, що Кісінджер заговорив от рік тому, і тепер з його там кругів виходять певні ідеї. Ну, тепер він говорить про членство України в НАТО. Китай може запропонувати, до речі, як варіант членства України в НАТО, але відстрочку переходу Криму років на п'ятдесят. Ну, якщо ми йдемо в Європу, то ми не повинні на ці маніпуляції піддаватися, тому що на наших очах Грузія фактично згорнула проєвропейський напрямок розвитку. Остання історія із відкриттям прямих авіасполучень Тбілісі-Москви з виходом російських авіакомпаній на ринок Грузії, ми, по суті, починаємо спостерігати вперед, на перетворення Грузії у транзитний коридор для потреб російської оборони. Саме через Туреччину і Грузію в Росію потрапляють і мікрочіпи, і авіакомплектуючі, і ще багато чого.
Як це не сумно. Тому гратися в зачіпки на зразок тої зачіпки, яку ми отримали свого часу при проголошенні незалежності, коли в Криму залишили Чорноморський флот, Україна більше не повинна. Таких, такі компроміси будуть дорого коштувати. Тому е, треба чітко розуміти, як би не ставилося питання про компроміс, компроміс має, має бути лише у термінах виплати репарацій російською стороною. Жодних територіальних уступок, жодних перехідних періодів для частин української території. До речі, в цей пакет має входити і повна демілітаризація Чорного моря і екологічні, компенсація екологічних збитків не лише Україні, а міжнародному співтовариству. Тобто коштом Росії екологія Каспію, Дону, Азова, Чорного моря має бути відновлена. І, і про це треба говорити, а не, не лише про нашу близьку до тіла сорочку. Бо якщо українські політики говорять про те, що перемогою України вважається відновлення територіальної цілісності, але при всьому цьому зберігається путінський режим, то це поразка України. От і все. І треба не забувати, що ми зараз ведемо війну не лише в своїх інтересах. Хоча, звичайно, гинуть українці. Але гинуть і не лише українці. І світ, який допомагає Україні, він платить за війну України. Тобто світ, який хоче зміни політики безпеки, він інвестує в безпеку шляхом озброєння України. Тому тут ми не самі. І, як відомо, в перемоги багато батьків, тому треба бути готовим до того, що батьківством нам доведеться поділитися. Але це буде шляхетний поділ, тому що, поділившись батьківством перемоги, ми і будемо, скажімо, насолоджуватися дитинством відродження. Тобто наші партнери все ще будуть вкладатися і відновлення інфраструктури української і інтеграцію України в західний світ. Головне, що в таких перемовинах треба чітко, щоб українська влада чітко вносила в свою позицію те, що будь-який політик, який ризикне переглянути наш євроінтеграційний шлях і шлях до НАТО, буде зметений народом в дуже короткий термін.
Ну от і все. Віримо в нашу перемогу. Лі Хуей приїде, Лі Хуей поїде, а жити в нашій землі і боротися за нашу землю нам. Слава Україні!